Слава Україні, брати та сестри. Е, Сьогодні у нас така погода за бортом дощ, дощова. Мабуть, гриби підуть. Неясно тільки які. Але то таке, то упущення. Що я хотів розказати? А, за відео ж, коротше, зараз ще вам покажу одне відео цікаве. Е, Що відбувається на рашці. Значить, інвалід, я так розумію, їхав. Бо да, я його знайшов е, в Твіттері. Е, Мені було дуже цікаво, я його розглядів. Не знаю е, передісторії цього всього, але те, що я побачив, що там, значить, я думаю, рахую, що це інвалід, впав з коляски, або вони його, ст- е, в- ці о- орчихи його зіштовхнули, і, значить, вони поч- почали у нього ту коляску відбирати, щоб він не зміг на неї залізти. Типу. От. Він там е, якось намагався відбиватись, але звісно, що дві здорові кобили, орчихи сильніші за інваліда орка. Ну, ось такі у них скрепи, так? Така у них духовність. Це про те, що вони розповідають. І, до речі, знаєте що? Вони д- дуже часто згадують Бога там. Е, коли попадають до нас в полон, ну, зрозуміло, що вони зразу такі цукрові стають, що ми не хотіли, нас заставили там. Але вся сутність їх в, в, в рабстві, так, що вони пос- е, хтось в боргах, хтось набрав кредити, е, когось просто жінка послала, типу, йди воюй, тому що ти нікчема кончений, не можеш е, заробити в цивільному житті. Ось так і відбувається у них. Е, поки паузу, дивіться відео.
Я тебе сказал, сейчас пизды получишь. Ёбаный в рот с вашими. Нахуй вас интернет и вас вместе с вами.
Все, я убежал. Здорово, Санек.
Не уйди нахуй. Ёбаный в рот. А ну иди отсюда. А ну стой. А ну, успокойся. Пошел нахуй отсюда, блядь.
Не трогай его, понял, блядь?
На, водичка.
А, я думала, ты в меня кидаешь, блядь.
Садись, я прокачу на своей волне.
Садись, прокатим.
Я тебе сказал, сейчас пизды получишь. Ёбаный в рот с вашими. Нахуй вас интернет и вас вместе с вами.
Тобто, що ми можемо проаналізувати, так, що м, нове покоління, оце рашистів, так, е, воно росте ще гірше, ніж, ніж попереднє. У них нема ні е, сожаління, да, по їхньому, і ні якоїсь ж- жа, ну, ні жалості, ні якоїсь гідності, да, неповаги до людини, неповаги до возраста, е, віку. Ем, Ну, тобто таке. У них навіть нічого не пробуджується, і вони це знімають, вони це вихваляються цим, вони рахують, що це нормально. Ось таке в них суспільство.
І це в них повально. Якщо в нас е, в Україні теж є такі випадки, та, але в нас там десь, і знову таки, бо працює російська пропаганда, е, працює вся ось російська культура в Тіктокі, в ВКонтакті, в Телеграмі. Е, на, наш, наша молодь теж це дивиться, ну і прогресує цю, от, м, як би так назвати, зло, злобу, да. Тобто вони щось чорніють, е, якби стають теж цим злом. Так, воно все, це як вірус, він розростається. Тому треба оберігати своїх дітей від російських контентів, від російської культури, від російської музики. Нічого доброго це не несе. Бо це впливає на мізки, як ну, ви ж бачили, я показував дуже багато відео і в, на Франківщині, і в Хмельницькому, що під впливом російської пропаганди і культури наші діти теж втрачають розум і духовність. Так що так. Все, всіх обійняв. Гарного всім і продуктивного дня. Не забувайте донатити, допомагати армії. Можете підтримати мій підрозділ, реквізити в описі відео. З кожного потроху перемога все ближче. Ніхто, крім української армії, орків не зупинить. Тому робіть правильні висновки, допомагайте. Слава Україні!